Одного разу сон приснився мамі, коли Господь прийшов до неї в дім. Коли Господь сказав: сідай, дитино, ми розберемося з життям твоїм. Ти кажеш, що для тебе дуже важко, бо дітки кожен рік чи через два. То, може, я візьму когось від тебе і дам для тих, в кого дітей нема. То хто для тебе лишній в твоєму домі? Хто саме більше спати не дає? Петро, Андрій, Марійка, Соломія, Антон, Сергій чи Маша? Хто ще є? Злякалась мама, глянула на діток. А як віддати? Це ж усі мої. Як можна, щоб своє комусь віддати? Не треба, Господи, не треба, не проси. Чому ж тоді так часто ти сідаєш і сльози часто, часто на очах? Ти думаєш, ніхто цього не бачить, і десь буває в серці просто страх. Не страх того, що хата замаленька, не страх того, здоров'я вже не те, а страх того, що знов дитятко буде, і страх того, чи мама ще прийде. Задумайся на мить, а як живуть ті люди, у кого діток взагалі немає? І хто не раз, схилившись на коліна, сльозами землю гірко обмиває. Всі діти, що даровані для тебе, для кожного із них я дав свій труд, для кожного із них своя дорога. І вибрав я тебе. Ти не забудь. Ти не забудь, що ти дитя Господнє, ти пам'ятай, що ти в моїх руках. Ти пам'ятай, я завжди буду поряд. Не допускаю в серце своє страх. І це дитя, яке в твоїй утробі, прийми його як подарунок неба. Без ропоту, без сумніву, без страху. Прийми його. Для тебе це так треба. Коли ти постарієш, ця дитина, вона буде з тобою до кінця. Ти біля неї доживати будеш старість, готуючись отримати вінця. Прокинулась матуся, мокрі очі. Так, плакала у сні, була тривога, схилилась перед Богом на коліна і прощення просила мама в Бога. І кожного з дітей несла в молитві до Божого престолу на руках. Молилася так щиро, як ніколи. Із серця зник і ропот, навіть страх. Сказала мама: Господи, дай сили. Надія у житті лиш ти моя. Готова я прийняти все від тебе. Хай буде воля, Господи, твоя.